Я не дарма обрала цю тему, тому що в молодіжному центрі я вже працюю більше 8 років. Сам молодіжний центр був створений у 2008 році. Це вважається одним з таких стареньких <laughs> молодіжних центрів у нас в Україні. Тому оцей розвиток, цю тенденцію молодіжної політики я бачила, як вона зростала, і бачила, як вона покращувалася. Я підготувала презентацію, на якій насправді дуже погана картина. Трішки її опишу. У 2024 році ми робили дослідження стану молодіжної політики, і це, напевно, найперше таке грандіозне дослідження, яке ми робили спільно з Асоціацією молодіжних центрів України, а саме Черкаською філією, та Черкаською обласною молодіжною радою. Це опитування, дослідження показало, що в Черкаській області існує 18 програм підтримки молоді. Що це програми? Це обласні цільові програми, на які молодь може спиратися при заходах. Якщо говорити про тоді, коли я прийшла в молодіжний центр, це був 2017 рік, таких програм майже не існувало, і взагалі програма обласна підтримки молоді, їх за ці всі роки було всього лише дві. Тобто можна сказати, що в цьому році нам вийшло створити обласну програму підтримки молоді вперше, таку грандіозну і велику. Далі існує дві комунальні установи «Молодіжний центр». Комунальна установа дає молоді гарантію, що буде знак якості, що будуть молодіжні працівники отримати заробітну плату. Тому дві комунальні установи на всю область – це дуже мала кількість. Але я говорю про тенденції, тому якщо говорити про тенденції, то дві комунальні установи за нашу незалежність – це вже досить непоганий результат. Також далі на картинці видно, що в нас існують 22 молодіжних простори. Тобто це теж простори, де молодь може розвиватися, де молодь може втілювати свої ідеї та набувати нові знання і навички. Таких просторів зараз 22-26, точна цифра невідома, але це дуже хороший показник, тому що насправді років 3 назад навіть 4 таких просторів було всього лише 7 в нашій Черкаській області, тому можна говорити про те, що йде тенденція збільшення осередків, де молодь може реалізувати свої потреби і розвивати себе. Також На сьогодні в нас є 15 молодіжних рад. Ці молодіжні ради з кожним роком їхня кількість збільшується. Над цим працює обласна молодіжна рада. Також нещодавно створилась молодіжна рада в місті Черкаси, що теж було великими зусиллями. Тому, якщо коротко говорити про те, що зараз відбувається в молодіжній політиці саме в Черкаській області, це 100% розвиток. Тому що ми розвиваємо і молодь, і розвиваємо молодіжних працівників. До прикладу, існує тренінг «Молодіжний працівник», це всеукраїнська програма, і в Черкаській області ми провели більше 10 таких тренінгів, а це означає, що ми підготували близько 300 фахівців, які працюють з молодими людьми, що теж непогана цифра. Тішить те, що молодь ходить на заходи молодіжних центрів, тішить те, що молодь вступає в молодіжні ради, що громадська участь стає серед молоді більш престижнішою, ніж коли там ми були молоді. Тому ці тенденції точно є. Ми розвиваємо молодіжну політику і, в принципі, це все, що я хотіла сказати. На мене є ще слайд про молодіжні ради, там фотографія. Далі, або можна виключити це. Так. І дві перші. Так. Це, в принципі, загальна картинка, скільки існує молодіжних рад в Україні. Зверніть увагу, що це станом на грудень 2024 року, тобто це, можливо, вже не дуже актуальна інформація, але збір такої інформації теж не треба робити дуже часто. Тому от якщо порівняльну таблицю, то ми можемо бачити, що в Черкаській області не так уж і багато молодіжних рад, якщо порівнювати з іншими областями, тобто це 12, так? 12. Просто порівняльна таблиця, щоб ви її могли побачити. Якщо далі фото, можна далі фото, так. Тобто за один рік ми створили в Черкаській області всього лише три нові молодіжні ради. Це теж насправді тенденція дуже мала, тому що у нас 66 громад, якщо ще враховувати райони, може бути молодіжна рада при районах, тому це дуже мала цифра, а молодіжна рада – це спосіб молоді впливати на свою участь в громаді.